9 ранку. Через аварію на вулиці Київська у Кропивницькому патрульна поліція перекрила для проїзду частину дороги. На цих світлинах ви бачите хлібний фургон, який перекинувся від зіткнення з позашляховиком. На момент зйомки ні машини, ні водія на місці не було. Аварія сталася о 4 ранку, розповів поліцейський Вадим Магденко.
Зупиняємо водіїв для того, щоб не відбулося ще подібного ДТП. Для цього певну дистанцію відмірили.
Вантажівка належить товариству «Кропивницький хліб». На місце аварії приїхав начальник транспортного відділу Костянтин Копієвський.
Водій автомобіля Kia Sorento не пропустив водія хлібного фургона. Фургон втратив керування, перевернувся і впав на тротуар. Всі живі, це саме головне. Водій, забої є, але не критичні. Машина їхала на маршрут, вона везла хлібну продукцію. Хлібна продукція, також автомобіль, який автомобіль новий, 24-го року. Восстановленню він, мабуть, не підлягає. Буде суд, суд вже все вирішить. Певні якісь міри покриє страхова, а так суд буде головний.
Водії обох машин, що зіткнулися, були тверезі, травмованих немає, повідомив Суспільному телефоном речник патрульної поліції області Дмитро Поперешняк.
Водій автомобіля Kia Sorento під час проїзду нерегульованого перехрестя не надав перевагу в русі вантажному автомобілю, який рухався головною дорогою. Внаслідок некерованого руху від зіткнення вантажівка з'їхала з проїзної частини та перекинулася. На водія Kia патрульні склали протокол за статтею 124 КУпАП, тобто за порушення ПДР, що спричинило ДТП.
Сказав, що міру покарання визначить суд. Це може бути штраф 850 гривень або позбавлення права керування на строк від 6 місяців до 1 року. О 10:40 рух на вулиці Київська повністю відновили. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.